Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за владику отця нашого блаженніша Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів, і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивий повік незабутніх фундаторів храму цього всіх раніше спочило отці братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих протоієрея Стефана з родиною протоієрея Павла, з родиною протоієрея Василя, з родиною протоієрея Петра, з родиною отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих отця Степана, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, рабу Божу, Ольгу, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Оксану, Меланію, Дмитра, Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, рабів Божих, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Ярину, Тараса, рабів Божих, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, Ос- воїна Остапа, воїна Максима, Болящу Тетяну, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих, Отця Степана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, <clears throat> Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, <clears throat> Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Уляну з родиною, Ірину з родиною, Ярослава з родиною, <clears throat> рабів Божих Анну, Сергія, Ольгу, Влада, Юрія, Ніну, рабів Божих Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Соломію, рабів Божих Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василя, Ірину з родиною, Лесю з родиною, Віру з родиною, Анну, Оксану, Ореста, рабів Божих Валентину, Галину з родиною, Віру з родиною, Анатолія з родиною, Віру з родиною, Марію, Світлану з родиною, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Семена, отця Василя, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, воїна Юрія, воїна Михайла, воїна Володимира, воїна Віталія, воїна Григорія, воїна Івана, рабів Божих, Болящу Ірину, Андрія, Світлану, Назарія, Оксану, Григорія, Ірину, рабу Божу, Болящу Лесю, рабів Божих, Мирославу, Ігоря, Марію, Надію, Марію з родиною, Вероніку з родиною, рабів Божих, Болящу Тараса, Тетяну, Лева, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Юлію, Андрія, Олену, Валерія, Ірину, Тетяну, Вікторію, Дениса, Тетяну, Анатолія, Оксану, Константина, Юрія, Андрія, Кирила, Андрія, Наталію, Володимира, Михайла, е, Степана, Богдана, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Олю з родиною, Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Павла, Константина, Олега, воїна, Андрія, воїна, Сергія, воїна, Андрія і рабів Божих Наталію, Максима, Олександра, рабів Божих отця Стефана, отця Павла, отця Симеона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентина, Валентина, Юрія, Романа, Анну, Михайла, Януша, рабів Божих Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Оксану, Владислава, Василя, Роксолану, Мартина, Уляну, Миколу, Анну, Вік, Віктора, Віру, Ніколю, Марію, Івана, Марію, Михайла, Ігоря, Сергія, Славіка, Романа, Богдана, рабів Божих, Миколу, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих, Руслана, Віру, Надію, Максима, Олега, Івана, Андрія, Іру, Петра, Леся, Марію, Світлану, Матвія, Юру, Ангеліну, Андрія, рабів Божих, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Степана, рабів Божих, воїна Романа, воїна Юрія, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Олександра, Оксану, Любомира, Анну, Соломію, Ірину, Степана, воїна Андрія, Софію, Вікторію, Вероніку, рабів Божих, Себе... Себастьяна, Олександра, Галину, Марію, Любов, Мар'яну, Марію, рабів Божих, Болящу Анну, Болящу Євгенія, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександру, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрія з родиною, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Галину з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Роксану з родиною, Богдана з родиною і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і добродійність в тому всечистому храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.